Скрізь стоять ящики з медикаментами, на полицях пігулки та баночки. Це головна ознака, що тут мешкають бойові медики. Поруч зі столом чи ліжком обов'язково щось зберігається. Все має бути під рукою, аби швидко цим скористатися.
Ми живемо з цими коробками, з цими ліками. Ходімо далі, вам покажу. Це також ліки. Це моє логово, це моя зброя.
Можна помітити, що в Андрія автомат стоїть далі від ліжка, ніж медичний рюкзак, тому що саме цей наплічник – головна зброя бойового медика. У поклажі все необхідне для надання першої допомоги. При цьому зручно та зі швидким доступом до необхідного, аби схопити рюкзак та бігти на чергову евакуацію.
Він дуже зручний, здесь в всьому рюкзачку все зручно, тобто все, що треба, тобто бандажі, турникети, шини, тобто все, що треба, в мене в рюкзачку все є.
У нас поранений боєць, контузія, можливо, є якісь травми. Бігом.
Навчання з евакуації – це теж частина повсякденного життя для бойового медика. Хоча вони все добре вивчили на бойовій практиці, однак тренування все одно потрібні.
Чим швидше я доставлю пораненого бійця до місця надання допомоги, тим більше шансів у нього зберегти своє життя.
Дмитро одночасно санітар та водій. Каже, свої навички потрібно відпрацьовувати до автоматизму, аби діяти якомога швидше. Головна задача при евакуації – доставити пораненого до стабілізаційного пункту живим. Тож надають першу допомогу і якомога швидше вивозять бійця з небезпечної зони.
Якщо просто людину взяти, загрузити і довести, ми її можемо не привезти. Якщо десь пропустили кровотечу, на полі бою був накладений неправильно турнікет або він послабився під час перетранспортування, людина може просто загинути від втрати крові.
Бійці розповідають, що особливо важко працювати, коли важлива кожна хвилина і коли саме від тебе залежить, чи встигнеш довести пораненого. Тому й потрібно все відпрацювати та довести до автоматизму. Однак ще тяжче – це навпаки, коли розумієш, що від тебе вже нічого не залежить.
Є такі ситуації, коли ми не можемо надати реальну допомогу, коли привозять людину, а вже вона, скажімо так, уходить у тебе на очах. Оце саме важке.
У медиків тут своя боротьба, подалі від нуля, коли врятоване життя – це окрема перемога, і поразка, коли не встигли довести до стабілізаційного пункту. Сергій Філіпов, Олександр Дуб, новини 9 каналу.